Як в своєму житті ми сьогодні можемо відчути на собі життя Боже всередині нас? Як це життя Боже проявляється в нас? Коли ми читаємо Римлян, Павло пише в посланні до Римлян, 8 розділ, з 9 по 11 вірші: «Ви ж не за тілом живете, а за духом, якщо Дух Божий живе в вас. Коли ж хто Духа Христового не має, той і не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас». Життя Боже сьогодні на практиці в житті людей реалізовується саме життям Духа Христового в ньому. Саме живучий в нас Дух Христовий, Дух Божий, Він определяє в нас присутність Божого життя.